Я попрошу надати слово по обговоренню бійцю 80-ї аеромобільної бригади, учаснику бойових дій Андрію Гуку.
Не заперечують депутати? Прошу.
Добрий день, мене звати Гук Андрій Степанович. Тут багато говорять, але я почну з того, що яке питання зараз було. Хлопці, я приїхав додому, за брамою вони валяються, аватари. І повірте мені, я вже день-два подивлюся, і ті таксисти з Явора, що їх возять, що їм привозять. Якщо ви інспектори міліції не маєте до того впливу ніякого, то повірте мені, що ви потім не бігли за мною і не притягали мене до кримінальної відповідальності, я вам зразу говорю. Бутилка полетить в машину, і він піде додому просто без машини. Я вже одному сказав. Руль додому принесеш до жінки і скажеш, все, нема машини. Як дільничний є на нашій сільській раді, він не може то навести порядок. Привозять по 6-8 чоловік, списки такі о, купляють. Люди добрі. Я на полігоні, коли проходив курс, до мене жінка з мамою приїхала, на 20 хвилин не мали права мене відпустити. Заняття, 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 21 день, все, виїзд. Тут вони собі, я приходжу до магазину по гражданці, не по формі. Беру хліб, вони до мене говорять, чуєш, чоловіче, відступися, ми герої, ми їдемо тебе захищати. Я кажу, чуєш, я дивлюся, тебе трохи ще бутилку возьмеш, вже треба буде нести. Розумієте? А ви нічого не робите, ви просто подивитеся, йде, добре, все є добре, все є добре. Повірте мені, хлопці звідти вернуть. Третя хвиля мобілізації мої. Я перша хвиля приїхав, приїжджаю через тиждень, другий, третій. Біда буде, хлопці, біда буде. Ви або берете їх. Я вас розумію, 51 гривня. То є перше. Ну я просто говорю, що прийде час, будуть машини горіти, як на Закарпатті. І ви кажете, що там бандити воюють, там правий сектор, то є бандити, а ви міліція, Нацгвардія, то є герої. Розумієте, буде трохи по-другому. Будуть так само тут горіти машини, але потім будете приходити до мене вдома і то говорити. Я вам вже сказав, або ви приймаєте рішення, або будуть таксисти тільки руль додому нести. Тут показували, я почну зараз, бо трохи там сидів, слухав, тут показували перші ті фотографії про озеро наше. Ну, хлопці, любимося дивити всі новості і про Одесу зараз. Як там гарно все робить. Всі бачать? Прийшов новий очільник Одеси, все гарно. Берег розгороджується, все робить. Чому у нас такого немає? Бо у нас в тому залі хтось кивнув головом. Ти будуй, а ми підпишемо. Даю 100%, бо інакше так зробити не можна. Може таке бути?
Не може, не може, не може.
Я вам даю 100%, сам він будувати не буде. Прибережна є зона, є метри, будувати не буде. То ви собі там розбирайтеся, повірте мені. Прийдуть люди за то, повірте мені, спитають. І не будуть питати так, як ви тут питають, як тут один день вже, не тільки той зелений орел.
Я буду говорити своїми іменами, бо він тільки що ходив по залі і показував фотографію, як вели отого оператора. Святіше, дивіться, як його вели. І потім каже, що у нас є такий інспектор, йому хвала, будка. Хлопці, ви що, клоунів все бавите, що, чи там треба написати цирк на тих дверях?
Когось називає мене клоуном. Ну, може так. Хай буде я клоун.
Так, за той апарат, що ви тут гроші. Я буду зараз, от є хлопці теж, що пройшли АТО, повірте мені, ті люди, що були в АТО і побачили на свої очі ту біду, яка там є, я думаю, ми домовимося, що ми тих 500 тисяч було і 50 на оздоровчення. Я буду просити їх, бо я думаю, хто там був, він віддасть ті гроші, щоб ви ті гроші перевели і купили новий апарат. Розумієте, бо ви коли себе вдома міняєте двері, а їх можна ще підремонтувати, правда? І я даю гарантію, що ви той апарат запустите, той рентген ви запустите, але через 3 роки ви знову скажете, хлопці, треба гроші, щось там полетіло. Бо він старий був, бо ми його ремонтуємо.
Не через 3, через 2 місяці, то забагато.
Ні, ну я так говорю грубо. Я буду просити всіх учасників АТО, і я думаю, вони всі погодять, бо ті, хто там перейшов через то пекло, вони знають, і ми ті гроші віддамо, прошу, голосуйте і купіть новий апарат і будьте мати чистий спокій. Бо я знаю, що на ремонті саме краще, знаєте, що зробити. В себе вдома теж ще ремонт зробити. Я тут дуже добре знаю. Таке саме, от начальник міліції говорить письмово, я вам дам письмову відповідь. Я вас дуже прошу. Приїхала щебйонка на Яворівську, там, де її розгрузили. Є до нас важний, так? Заїхала вона на дорогу, другим кількістю. Які питання? Є сторож, є всі. Всі знають, хто де вивозив. Чи ви чекаєте, поки її вдома за бетон, ту щебйонку, щоб не було потім де вже списати, що? Ну ж є кількість. 76 тонн, скільки там, щезло. Люди добрі, прийшли воно, є, відвезли, де щезло. Тож не тонна, 2, 5, ну 5 може там ще розкрути десь на купу. Начальник, ну як ви скажете? Дайте мені відповідь. Але тут, розумієте, я не люблю, я ніколи не привик письмово, розумієте, письмово то вже ми живемо 20 скільки років вже в Україні. Давайте все письмово.
Проводиться досудове слідство.
Добре, скільки часу треба, щоб ви провели досудове слідство? Я вам розкажу скільки. В тому залі та щебйонка комусь заїхала на двір. З керівників району і тих всі решту. Повірте, я не є, знаєте, то люди добрі, ви сидите, тут просто-напросто сидять, голова махають. Чи ви чекаєте, щоб її заляли бетон і потім буде все нормально?
Якщо у вас є такі факти, заявіть, дайте докази, і ми зафіксуємо.
Я так розумію, ви получаєте зарплату, а я за вас роблю роботу, так? Хлопці, ви є герої, я вам скажу чесно. Так? Я за вас зроблю роботу, я привезу своїх хлопців звідти в формі, і ми от від Яжева по Немирів переїдемося по магазинах і купимо горілку. І ви будете видіти, що буде з тими магазинами. Добре?
В Калинівку заїдьте, купите файну барві.
Я до вас додому заїду, ви маєте ліпше. Очі.
Добре?
Дякую.
Боролися за те, що з полігону от, нафта, продають солярку, продають все. Минулого року, перед тим, як я йшов в зону АТО, я на кутах піймав офіцера, який привозить до мого сусіда солярку. Я пішов до хати, взяв фотоапарат, вийшов на дорогу, він з каністром іде, я його лапив, чоловіче, падає на коліна, просить Бога. Дитина дома мала, нема за що жити. Я кажу, чоловіче, яка в тебе є зарплата? 5700. Офіцера. Я кажу, чоловіче, я знаю, що люди роблять по 1700, по 2000 і нічого не говорять. Але той сусід, розумієте, є приближений до влади нашої, всякої, священників, тих все решту. І що мене зробили в селі? Клоуном, розумієте? Я кажу до нього, чоловіче, поїхали зі мною, повоюєш. Я тут навчаю. Добре, він мені, я записав машину, поїхав я на полігон. Визвав я безпечників, приїхав, але я до того часу визвав голову сільської ради, все, все. А голова ну, то по родині, розумієте, то по родині. Ну, нехай по родині висли одного свого сина чи зятя туди. Чому вони не висли, я не розумію. Тільки повістки приходить, він зразу по родині всім дзвонить, тікайте всі до Польщі, бо кому повістки є. Ну доки таке буде, народ?
Або баба та баба.
Ми вже свій рік я свій рік відслужив, я можу ще рік відслужити. Мені нічого. Але хлопці хочуть вернутися додому, а нема ким міняти. Розумієте?
І тому вам продовжили ще на 2 місяці, тому що нема кому міняти.
Ми мали в липні все міняти, нас до жовтня продовжили. То є правильно? В Новояворівську, я скільки був, от, я дякуючи тому оператору, там стояв біля Щастя окопі, і через інтернет ми дивилися новості. В Новояворівську є магазин, який продавав польські макарони, так? Скажіть, що по ньому є? Нічого. Продавав, то продавав, ну з кимось поділив, то що, далі не продавав. Народ, треба всім міняти, розумієте, то не був Майдан помаранчевий, що поїхали, поспівали, приїхали додому. Люди гинуть. Дорога ціна того є. Дуже дякую.
Дякую.